Миколо, вітаємо з перемогою. Ти подарував команді та вболівальникам таку бажану перемогу. Пам'ятаєш, як забив вирішальний гол?
Е, Вітаю. Так, звичайно, пам'ятаю, це, мабуть, відкладеться в голові на багато років, на все життя, мабуть. Е, так, пам'ятаю, пробив дальній у- угол. Воротар, звісно, черкнув трішки, але хорошо, що забив. Це гол не мій, а всієї команди. Тому дякую за привітання.
Е, Ти красномовно відзначив взяття воріт. Е, Коли очікується важлива подія?
Е, ну, це нехай буде маленький секретик.
Дружина е, знається на футболі, може, робить якісь зауваження тобі?
Так, уже багато років разом, тому вже все знає, може і напхати, <laughs> може і підтримати, тому, ну, знається, знається.
Е, Наприкінці першого тайму ти врятував команду від пропущеного голу, знявши м'яч з ноги суперника.
Так, був момент. Добре, що перевів м'яч на кутовий, тому що була близька відстань. Е, Дякувати Богу, що так склалося. Не бачу нічого в цьому такого. Робочий момент.
Е, Дмитре, е, вітаємо з такою очікуваною перемогою. Твій перший гол в сезоні. Як вдалося забити?
Е, Дякую за привітання. В- Добра подача від е, Мироненка на е, дальню стійку, і вийшло, що замкнув. Е, Перед цим помінявся з Романом Вовком місцями, куди вбігати. Так вийшло.
Е, До речі, ти забив плечем?
М, Головою забив.
Головою?
Так.
Е, Епізод на початку гри. Е, Не влучив по м'ячу у простій ситуації. Що трапилось?
Е, ну, як я вже спілкувався з Сердюком, після його це був не пас, це був удар, і тому е, не дуже зреагував. Очікував від нього удар, е, не зреагував на відскок до мене і вийшло пробити гарно.
Е, Потім було влучання у поперечину.
Е, Так було, там був е, рикошет від е, гравця суперника, ем, м'яч почав пірнати, і якщо б воротар трішки б далі вийшов, думаю, м'яч залетів.
Е, Що загалом скажеш про гру?
Ну, добра гра, дома нарешті перемога, всі, е, вся команда виклалась на повну і тому заслужені три очки.
Перша домашня перемога, перша!